Казка від Марусі.
Привіт, любий друже! Сьогодні казка про мрію, яка ожила. Про дівчинку, яка дуже хотіла стати лабубершою. Про одну ніч, яка змінила все. А ти хочеш стати лабубершою? Чи, може, лабубером? В тебе є своя улюблена лабубу? А ти чуєш її голос? Їй чують голос тільки обрані. Слухай уважно, бо іноді, що ми можемо назвати грою, насправді ключ до світу, в якому можна робити все, да заузити. Казка про Марусю і Лабубу, яка ожила.
Марусі було шість років, і вона знала точно, ким хоче бути, коли виросте. Не лікаркою, не співачкою, навіть не пілотом. Вона хотіла стати лабубершою. А знаєш, хто це така? Це та, у кого є багато лабубу. Не просто іграшок, а чарівних істот, які мають свої імена, характери, улюблені справи. Тільки лабуберша може знати, що Фіні – мрійниця, що Луппі не любить, коли її обіймають без дозволу, а Скарабуба боїться темряви, хоч і прикидається хороброю. У Марусі була ціла коробка лабубу, але найулюбленіша – це Фіні. Фіні була фіолетова, з бірюзовими лапками, одне вушко завжди спадало на очі, а кепка на голові світилася, коли її гладили. Вона була останньої серії, дуже рідкісною. І в серіалі вона була тихою, але відважною. Саме вона, коли всі боялися, казала: «Маленьке серце теж сильне, коли б'ється за інших». Кожної ночі Маруся вкладала Фіні спати поруч, шепотіла їй усі секрети, жалілась, раділа, мріяла. Хочу бути справжньою лабубершою, щоб мати ще більше лабубу, дбати про них, знати їхні імена, лікувати, якщо щось болить, шепотіла вона. Хочу, щоб вони ожили.
І ось одного вечора сталося щось дивне. Мама вже погасила світло. Маруся лежала під ковдрою, обійнявши Фіні, як раптом відчула легке тепло в долоні, і Фіні поворухнулась. Лабу, ла, ла, лабубу, тихо промовила іграшка. Фіні? Маруся аж завмерла. І тут її улюблена іграшка почала зростати з долонькового розміру до розміру маленького кошеняти. Вона підморгнула. Нарешті ти сказала справжнє бажання. Ти готова бути лабубершею? Я? Так. Маруся навіть не сумнівалась. Подорож до Лабубляндії. Фіні торкнулась своїм сяючим вушком подушки, і світ навколо закрутився. Закрутився, і ось вони вже стояли посеред барвистої країни Лабубляндії. Там усе виглядало, як у мультику. Веселкові дерева, гірки з мармеладу, кущі, що сміються, коли їх щекочеш, і хатинки з тканини, де жили лабубу. Але щось було не так. Повітря стало сірішим, лабубу ховались у своїх нірках, їх барви потьмяніли. Що сталося? Здивувалася Маруся. Світло лабубу гасне, бо одна з лабуберш більш не вірить у мрії. А ти знаєш, якщо одна справжня лабуберша зневіриться, лабубу стають тінями. Треба знайти її, вигукнула Маруся. Ми врятуємо всіх. Фіні повела Марусю крізь три випробовування. Випробовування перше. Пиріжкова поляна страху. Фіні повела Марусю в незвичне місце. Це була чудова галявина, сонце світило тепло, вітерець гойдав золотисті трави, а в центрі стояв довгий стіл, накритий вишитою скатертиною. На столі підігріті пиріжки з вишнями, з яблуками, з капустою і навіть з шоколадом. Це ж пиріжки бабусі, радісно вигукнула Маруся. Так, кивнула Фіні, трохи тихіше.
Але це поляна страху. Тут страхи печуться у формі того, що здається знайомим, і кожен пиріжок пахне тим, що ти давно носиш у собі, дуже глибоко. Маруся не одразу зрозуміла. Але один пиріжок з підрум'яненою скоринкою, ароматом ванілі, пахнув точнісінько, як мамині руки. Я скучила за цим запахом, прошепотіла дівчинка і надкусила. Пиріжок на смак був теплим, аж раптом її серце стиснуло, у голові з'явився шепіт. Ти сама, мама зайнята, не турбуй її, сиди тихо. Маруся ковтнула, і їй раптом стало соромно. А за що? Не знала. Хотілось просто сховатись. Це не пиріжок, це тінь, зрозуміла вона. Тінь мого страху бути тягарем. Фіні кивнула. Вони запаковані у тепло, бо так легше проникнути в тебе. Маруся відклала пиріжок. Я не тягар, мама мене любить, навіть якщо втомлена, я маю право просити про обійми. І раптом пиріжок тріснув, і з нього вилетів маленький клубочок світла. Другий пиріжок був з яблуками і корицею, як колись у садочку, коли в неї щось не вийшло, надкусивши, Маруся почула. Ти завжди все робиш не так. Інші вже давно навчилися, ти повільна. Я не повільна, я навчаюсь в своєму темпі, і це нормально, відповіла вона твердо. Знову клубочок світла. Третій пиріжок пахнув шоколадом. Маруся ледь торкнулася і почула. Ти просто вигадуєш, ніхто не слухає твоїх історій, вони безглузді. На очі навернулись сльози. Але я люблю вигадувати. Моя фантазія – це частина мене, вона справжня. Пиріжок розсипався, а в центрі столу засяяла золота тарілка з надписом. Твоя правда не потребує схвалення, лише твоєї віри в неї. Фіні ніжно торкнулася лапкою її плеча. Ти пройшла поляну, ти розпізнала, що не все смачне, корисне, і що під затишком іноді ховаються речі, які вже час переписати.
Випробовування два. Кімната відображень. Після пиріжкової поляни Фіні повела Марусю через тонкий туман. Раптом ніби двері в повітрі. Вони відчинилися, і дівчинка ступила в кімнату відображень. Всередині сотні дзеркал, круглі, овальні, високі до стелі, маленькі, тріснуті, криві. Але щойно Маруся наблизилась до них, її обличчя в них змінювалось. «Ой!» – зойкнула вона. «Я тут сердита, а тут взагалі страшна». «Ці дзеркала не просто скло», – промовила Фіні. «Вони показують е, не тебе, а те, як ти думаєш про себе е, в різні моменти». Маруся підійшла до одного. Там вона стояла в брудному одязі з опущеними плечима. «Це коли я програла у грі. Я тоді подумала, що я невдаха». «А це правда?» – спитала Фіні. «Ні, просто я тоді засмутилась, але це не робить мене невдахою». Відображення в дзеркалі змінилось. Тепер Маруся була в костюмі шукачки пригод із компасом у руці, впевнена. Вона підійшла до іншого дзеркала і побачила себе мовчазною та невидимою. Це зі школи, коли всі говорили, а я мовчала і думала, що нікому не цікаво. І як ти відчуваєш це зараз? Я тиха, але в мені багато цікавого. Просто я не завжди це одразу показую. І це теж окей. Відображення усміхнулось і заграло барвами. Фіні провела її до останнього дзеркала. Воно було велике, наче озеро. Там Маруся побачила маленьку себе, зовсім крихітну. А це я, коли я боялась усього і ховалась, і відчувала себе зайвою. Маруся тихо присіла перед дзеркалом і прошепотіла до тієї себе. Ти не зайва, ти частина мене, я тримаю тебе за руку. У дзеркалі маленька Маруся простягла руку, і велика Маруся торкнулася скла.
Озерне дзеркало зникло, залишивши лише м'яке світло. Фіні сказала: Ти не є те, що про себе думаєш. Ти глибше, вільніше, справжніше. Випробовування три. Тканина забутих слів. Останнє випробовування чекало в темній печері. Але замість холоду там було затишно й тепло. У центрі стояв величезний ткацький верстат. На ньому тканина, що переливалась, ніби нічне небо. Що це? Прошепотіла Маруся. Це тканина твого внутрішнього голосу, сказала Фіні. Але з неї зникли деякі слова, ті, які ти колись говорила собі, але потім забула. Без них твій голос став неповним. На тканині видно було дірки. Над кожною з них згасле слово. Маруся наблизилась. На одній ледве видно «Я можу». Я колись так казала, а потім почала сумніватись. Вона зняла маленьку ниточку зі свого серця і заправила в ткацьку голку. Зашила «Я можу» золотом. Тканина спалахнула. На іншій дірці вона прочитала «Я варта любові». Це я забула це казати собі, коли всі були зайняті. І я думала, може, я е, просто не заслуговую. Маруся зашила й цю фразу нитками із сонячним промінням. Остання дірка була великою. Там було написано «Я справжня». Маруся тремтіла, але зробила останній стібок. Тканина ожила, наче крила. Твій голос – це не тільки те, що ти кажеш уголос, це як ти говориш до себе, всередині, сказала Фіні. І зараз ти повернула його. Маруся подивилась на тканину. Вона була цілою, красива, сильна. Зустріч із забутою лабубершою. На горі стояла дівчинка, трохи старша за Марусю. Вона плакала, тримала стару розірвану лабубу і шепотіла. Я вже не та дитина, це все була дурниця.
Це не дурниця, сказала Маруся. Це ти, те, ким ти була і ким ти можеш бути. Маруся простягнула їй свою Фіні. Та яскраво засвітилась, і з неї вилетіли іскри, які освітили всю Лабубляндію. Дівчинка усміхнулась і сказала: «Може, я не лабуберша, але ти так точно». Маруся прокинулась у себе вдома. Фіні лежала поруч, знову м'яка, знову маленька, але з ледь помітним миготінням на кепці. Мама зайшла в кімнату. «Доню, ти спала з усмішкою». «Мені снилось, що я була справжньою лабубершою», сказала Маруся. «Але, знаєш, може, це був не сон».
Це була казка від Марусі. Якщо в тебе є лабубу, обійми її. А якщо нема, уяви. Справжня лабуберша – це не та, хто має багато іграшок. Це та, хто має багато світла і турботи. Солодких снів малюч. Якщо тобі сподобалась ця історія, підписись на канал. Натисни сердечко і обов'язково напиши в коментарях, скільки в тебе лабубу. А якщо нема, напиши, чи б ти хотів мати лабубу. Зустрічі в новій пригоді. Па-па!